Всім привіт. Тут свині все перекопали. Так що в лісі все зрито. Тут, напевно, не одна морда рила. Ціла дубина перекопана, і я бачу тут далі буковий ліс. Там такі ями повиривали великі. Я тут пару матів ставив. Прийшлось видалити фільм. Тут ще поки не зрили. Прийде ще сюди, зайдуть. Це буковий ліс. І дубина, все зразу. Буковий перекопали, а дубину ще не встигли тут кого. Треба якийсь пікардів купити, щоб відполохувати. Не знаю, що тепер продають. Війна все-таки. От. Ми ж шукали. Норі перерити всі. Вже все перерито. Туди аж далі. Там та сторона взагалі такі ями вирили великі. Тут це не так. Там трохи далі. Не знаю, чи тепер який гриб виросте. Буде дуже багато грибів, а буде нічого. Добре, що пса взяв. Буде трохи відляпав. Тут ми гриби збираємо. В тій дубині. Можна лисички знайти. А з другого боку опеньки ростуть. О, з того боку. Я находив там вже. Спеціально сюди прийшов подивитися. Тут також все перекопано. Інтересно, скільки їх є. Штук 20, може більше.
Тут можна опеньки знайти з другого боку. От по тих грабчаках вони і росли. То вже визбирали, тільки коріння лишилось. То я вже знайшов був пару до того. Хочу показати, як вони тепер виглядають. Отак розламав. Біле всередині. А тут коріння такі від опеньок. Хтось позбирав. Тут такий мерзлий, то може капець. От ще пара опеньок. То вони мерзлі. Нема що брати такі. От ще опеньки. Так, дивимося. От такий. Померзли. Ще може би деякий пішов з них. Оті менші вон такі. Але то трохи то не рядівка. То вон ще є. З того боку. Ось такі ще опенючки. Грудня. Нема що брати. Тут також перекопано вже. Як ви бачили, опеньки ніякі. Ще трохи пройдуся, якщо знайду, що покажу. Тут така грабина. Якась осика вроді є, і бук, все на купу. Видно, що тут були опеньки. Але трохи повизбирували, значить. Що не знайшли. Дуже трудно знайти тут. І ще тут така зимова одна.
Зимові пеньки ростуть на таких старих пеньках великих. От пенькам капут. Які були під листом, все так деякі нічого. Є такі ями по лісі. Ліс вирізали, вже новий відріз виріс. Ось ще пенечки такі дрібненькі. Якби не мороз, вони би ще росли. Скоро сніг впав. Так, або вони тут попрацювали. Тут так повсюди. Всім дякую. Далі буде.